Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Голови районних військових адміністрацій та територіальних громад зустрілися з керівницею обласної військової адміністрації. В Коломиї з'явиться СТО, де транспорт на передову обслуговуватимуть безкоштовно. Вже 56-й мешканці нашої громади зібрали кошти та передали нашим захисникам більше як півсотні дронів. Мирне небо України в Коломийській малій філармонії «Сокіл» презентували літературно-музичну композицію. В Коломиї розпочалася шкільна волейбольна ліга. Голови районних військових адміністрацій та територіальних громад зустрілися з керівницею обласної військової адміністрації. Разом проаналізували важливі питання Прикарпаття. Зокрема, значну увагу приділили роз'ясненню державних та обласних програм соціальної підтримки ветеранів війни і сімей загиблих військовослужбовців. Також розглянули питання захисту прав та інтересів дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в області. Крім того, під час наради обумовили алгоритм дій задля запобігання корупційним та пов'язаним з корупцією правопорушенням.
Дорогі прикарпатці, інформую вас про напрацювання чергової наради з головами районних військових адміністрацій та територіальних громад. Цього разу розглянули особливо важливі питання. Значну увагу виділили роз'ясненню про державні та обласні програми соціальної підтримки, якими скористалися минулоріч і які продовжуватимуть діяти в цьому році. Нагадую, що в області діє обласна програма підтримки сімей загиблих, постраждалих, учасників Революції Гідності, людей, які перебували чи перебувають у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій. На виконання цієї програми у 2022 році в обласному бюджеті було передбачено 17,4 мільйона гривень, які були профінансовані в повному обсязі. Зазначу, що в нашій області діють програми соціальної допомоги, котрі визнані одними із найкращих і не мають аналогів в інших регіонах.
Також впроваджені і місцеві програми територіальних громад, на виконання яких торік було профінансовано 72,7 мільйона гривень. Наголошу, що дуже важливо, щоб кожна територіальна громада області затвердила програму, заходи якої сприятимуть поліпшенню соціального захисту тих, хто захищав і захищає Україну, її незалежність та цілісність, а також родин наших захисників і захисниць. Також сьогодні розглянули питання захисту прав та інтересів дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наша область прихистила 455 дітей, які змушені були покинути заклади цілодобового перебування через збройну агресію Росії. Днями зустрічатимемо майже сотню дітей із Сумщини. Надзвичайно радіємо з того, що чимало дітей влаштовані в опікунські сім'ї, а також повернуто рідним біологічним батькам. Якщо ще на початку минулого року в соціальних закладах області перебувало більше чотирьох сотень дітей, то сьогодні там проживає 152 дитини. Важливим є те, що в умовах сьогодення соціальні працівники превентивно працюють над недопущенням сирітства в нашій області. Задля захисту малечі затверджено регіональну цільову програму попередження дитячої бездоглядності та безпритульності, захисту їх житлових прав на 2021-2025 роки. Хочу звернути увагу керівників тих територіальних громад, в яких зараз немає посади соціального працівника. Це питання повинно бути вирішене в найкоротші терміни, щоб приділити належну увагу дітям. Також прошу передбачити кошти у місцевих бюджетах громад на покращення житлових умов дітей та на співфінансування соціальних послуг вразливим категоріям населення. Крім того, під час наради обумовили алгоритм дій задля запобігання корупційним та пов'язаних з корупцією правопорушенням. Зокрема, щодо обмежень на використання службових повноважень чи свого становища, одержання подарунків, суміщення з іншими видами діяльності, спільної роботи близьких людей. Знати закони та неухильно додержувати їх повинен кожен державний службовець, кожен громадянин України. Пам'ятаймо, незнання законів не звільняє від відповідальності. Тож важливо всім вивчити закони, знати права і обов'язки. Продовжуємо працювати задля перемоги. Дякуємо нашим воїнам, які стійко боронять нашу країну. Дякую всім, хто допомагає та підтримує нашу область. Впевненими кроками рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Через пожежу пральної машинки ледь не згорів житловий будинок у Косівському районі. В селі Пістинь Косівської громади рятувальниками було встановлено, що горить пральна машина у ванній кімнаті приватного житлового будинку. Вогнеборці локалізували пожежу, постраждалих на місці немає.
В Коломиї з'явиться СТО, де транспорт на передову обслуговуватимуть безкоштовно. Передачу обладнання зініціювала польська фірма через своїх українських представників. Деталі розпитували мої колеги.
Те, що ви зараз бачите, це є два підйомника гідравлічних, плюс підйомник, скажімо так, жаба, не знаю, як він правильно називається, який піднімає машину, чотири колеса в повітрі, можна там знімати, бортувати, знімати деталі ходової, що потрібно.
Це приблизно третя частина гуманітарної допомоги, яку польські партнери з фірми «Нова Автокуркевич» вирішили передати у вигляді обладнання для СТО. Ця частина не габаритна, проте важить близько 3 тонн, розповідає представник фірми та помічник капелана Денис Ловчий.
Ще один раз от точно це буде їхати і бус, і причіп, який буде брати ще, скажімо так, плюс-мінус таку саму частину. Ну і кажуть, що ще назбирали ще там на одну поїздку, тобто дві поїздки ще плюс-мінус повинні бути. Ще один буде підйомник, куча інструментів, ящиків для інструментів. Будемо доукомплектовувати.
Всі витрати на транспортування обладнання хлопці покривають самостійно. Адже не з чуток знають, як не просто довести транспортний засіб до стану, прийнятного для існування в бойових умовах, каже представник польської фірми, помічник капелана Василь Марценюк.
Безпосередньо ці автомобілі, які для ЗСУ, щоб зразу їхали і ремонтувалися іменно в цій станції, ну, без черг, без ніяких. Просто заїхали, відремонтували і поїхали.
Уже зараз чоловіки шукають приміщення, де, власне, й облаштують СТО. Крім того, потребують фінансової підтримки. Все інше до роботи готове, підсумовує Денис Ловчий.
Хлопці, які будуть ремонтувати машини, є. Людина, яка буде відповідати за станцію, також є. Інструменти, обладнання, воно також є.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Події НТК.
Вже 56-й мешканці нашої громади зібрали кошти та передали нашим захисникам більше як півсотні дронів. До такого флешмобу, започаткованого нещодавно, доєднуються організації, підприємства та навіть звичайні родини. Вирішили придбати пташку вкрай необхідну військовим і працівники стоматологічного центру «Люкс».
Вартість такого дрону в середньому 100 тисяч гривень, а служить така пташка недовго, зазвичай вона летить в перший і останній політ. Щоправда, це ніщо у порівнянні з врятованими життями наших захисників, адже безпілотники виконують вкрай важливі завдання.
Хочу подякувати всьому колективу стоматологічного кабінету, який долучився до акції і флешмобу «Дрон для ЗСУ». Хочу їм побажати, щоб вони не зупинялися на досягнутому, продовжували нашу підтримку. Вони вже неодноразово нас підтримували, хочу це зазначити. І хочу подякувати від командування та всього особового складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за цінну допомогу.
І хочу решті побажати, щоб також долучалися до нашого флешмобу.
Придбали такий дрон працівники стоматологічного центру «Люкс». Вони вже не вперше допомагають нашим захисникам. Кажуть, добре розуміють, завдяки кому мають можливість жити, працювати, мріяти і вірити в нашу перемогу.
Ми вже не перший раз допомагаємо військовим практично з перших днів війни. Це цілий колектив стоматологічного центру «Люкс». Ми вирішили зараз, це вже другий дрон такого третього покоління. Ми знаємо, що це дрони дуже допомагають на війні, це нові технології, очі військовослужбовцям. І я думаю, що дрон допоможе, щоб перемога була якнайшвидше наша.
Купляють безпілотники в межах акції «Дрон для ЗСУ». Нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді вже передали 56 таких пташок. Флешмоб триває, наголошує голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Мали можливість нещодавно в соціальних мережах бачити, як військовослужбовці цієї бригади використовують цей дрон за призначенням. Ми бачимо, що тільки один воїн зміг знищити більше 500 супротивників, агресорів. І ми бачимо, як нищиться ворожа техніка, як нищаться їхні боєприпаси, їхні склади. Ми бачимо, як знищують їхню техніку. Це є дуже важливо, тобто це допомагає нашим воїнам виборювати нашу перемогу. Крім того, ми бачимо, що дрон використовується для того, щоб і спрямовувати нашу артилерію, координувати, і на те, щоб безпосередньо проводити розвідку. І таким чином ми убезпечуємо і робимо безпечним перебування наших воїнів на передовій. Тому я думаю, кожен, хто побачив цей сюжет, безпосередньо цю інформацію, обов'язково долучиться до того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, в тому числі і придбанням дронів.
Наші військові майстерно керують безпілотниками, навчились їх за потреби переобладнувати, використовувати з найкращими для нас наслідками. Тому у владі просять, якщо ви маєте можливість, обов'язково доєднуйтесь до цієї доброї справи і спільно купляйте дрони. Все для якнайшвидшої нашої перемоги.
Мирне небо України. У Коломийській малій філармонії «Сокіл» презентували літературно-музичну композицію. Її присвятили подіям війни в Україні очима дітей, подяці воїнам, вірі в перемогу та довгоочікуваний мир. До програми концерту включили як і хореографічні постановки, так і патріотичні пісні та вірші. Побачити захід та відчути хоча б трішки наближення перемоги завітали біля сотні людей.
Цього дня на сцені Малої філармонії «Сокіл» панувала патріотична атмосфера. Звучали мотивуючі пісні та вірші, а також виконувалися танцювальні композиції. Олександр Якубовський, учасник танцювального колективу «Дивограй», каже, танцями займається вже близько 9 років. От тільки справжні емоції до схожих композицій відчув під час війни.
Знаєте, в цей час війни вже життя поділилося на до і після, і зараз ставлення до цього всього зовсім по-інакшому, і ти ніби не то винний, але хочеш зробити щось для своєї країни, хоч чимось допомогти, і це, я думаю, дуже хороший спосіб. Я думаю, це дуже важливо, аби люди не забували, хто ми є і в якій країні живемо.
Режисерка вистави Галина Угорська-Геник. Жінка каже, з початку повномасштабного вторгнення це їхня перша спільна вистава з танцювальними колективами.
Почалась війна і все зупинилося. Ми планували інші постановки для дітей, дюймовочку, різні казки. Але так вийшло, і ми вирішили якось спільними думками зробити такий, можна сказати, трішечки дорослий проект. Було в загальному важко, чи дітки подолають його, але ми пішли на цей ризик, і сьогодні ви побачите цю виставу.
Мета вистави – об'єднати дітей у танці, у пісні, у віршах. Та найголовніше – передати глядачам відчуття наближення перемоги, каже хореографка Надія Чаленко.
Донести до глядача устами дітей, рухами дітей їхнє бажання, велике бажання, щоб настав мир. Україна наша перемогла. Ми завжди раді, коли нас запрошують на різного роду заходи, і хотілося б, щоб було ще більше для дітей тих емоцій, тих моментів, які їх заряджають, і з цими емоціями вони йдуть в завтрашній день. Позитивні, ті, які їх наповнюють життям. І від виступу вони отримують саме ці емоції.
Учасники літературно-музичної композиції – це народний художній колектив, ансамбль народного танцю «Дивограй» Центру позашкільної освіти, керівник Надія Чаленко та народний театр сучасного танцю «Ерідан» Палацу культури та мистецтв «Народний дім», керівники Надія Чаленко та Лариса Гатауліна. Ілляна Слободян, Андрій Гаращук, Події НТК.
Зрадь мене. Чернівчани покажуть коломиянам дикий експеримент над любов'ю. Вистава на дві дії за Винниченком Чернівецького музичного драматичного театру імені Кобилянської відбудеться на сцені Коломийського театру 2 березня, початок о 18-й годині.
В Коломиї розпочалася шкільна волейбольна ліга. Участь у змаганнях беруть понад 30 команд хлопців та дівчат. Усі вони учні місцевих ліцеїв та гімназій.
У спортивній залі шостого ліцею кілька десятків учениць коломийських гімназій та ліцеїв. Дівчата – учасниці шкільної волейбольної ліги. У всіх настрій та налаштування однакові.
Грати і виграти. Відповідальність за перемогу для школи. Звісно, ми хочемо виграти, як і всі.
Дівчата кажуть, демонструватимуть те, чого навчилися на уроках фізкультури, а також на додаткових заняттях волейболу.
Ще з ранніх класів захопилася та й ось тримаюсь. Це мені до душі, це те, що мені подобається.
У турнірі, який триватиме кілька днів, візьмуть участь понад 30 команд хлопців та дівчат з гімназій та ліцеїв Коломийської територіальної громади. Шкільна волейбольна ліга – це старт масштабних змагань, каже головний спеціаліст управління освіти Коломийської міської ради.
Цього року ми вже вшосте проводимо шкільну волейбольну лігу. Ми проводимо її разом із управлінням молоді і спорту. Ми починаємо великі змагання. Після шкільної волейбольної ліги буде і футбол, буде і баскетбол. Це дає можливість показати кращих дітей, трошечки підтягнути їхню спортивну форму.
Переможці шкільної волейбольної ліги отримують пам'ятні кубки, а також практичні подарунки, які поповнять матеріальну базу їхніх навчальних закладів.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. Побачимось.